Добрий день, це Андрій Хрустальов, і це «Прості питання» на ютуб-каналі «Україна на часі», спільна з медіа «Інформатор Україна». Сьогодні поговоримо про найболючіше. Важка проблема української влади – падіння рейтингу першого, тобто падіння рейтингу Володимира Зеленського. Над цією проблемою зараз, мабуть, б'ються експерти, політтехнологи, а, співпрацівники Офісу Президента. Тож питання, як зупинити падіння президентського рейтингу? І друге просте питання, чому це так важливо для всіх українців? Давайте розбиратися. І якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репости. Це все дуже для нас важливо. А ми намагатимемося спілкуватися з вами частіше. Тож поїхали. Ви бачили останні дані соцопитувань? Наприклад, опитування Київського міжнародного інституту соціології, що було оприлюднено цього тижня. Виявляється, рейтинг Зеленського вже нижче, аніж у голови ГУР Кирила Буданова. І, звісно, цей рейтинг нижче, ніж у Залужного, який щойно пішов у відставку. І вже кажуть, це ризик, що Буданова тепер теж відправлять в відставку, як Залужного. А нагадую ще з цього приводу, що коли у перші дні війни голова Миколаївської області Віталій Кім почав робити свої знакові дописи в Телеграм, типу не треба хвилюватися, треба кушати, ми ж це все пам'ятаємо. Кіму зателефонували з Офісу президента і попросили стулити пельку. І він стулив. Тож залишається головою а, ОВА Миколаївської області до цих пір. Проте, якщо дивитися на дані соціології, у Зеленського справи не такі вже і погані. Зараз, за даними соцопитування КМІС, Зеленському не довіряють сорок відсотків, а довіряють шістдесят відсотків. шістдесят відсотків довіряють Зеленському. Це дуже велика цифра. Жоден попередній президент не міг похвалитися, що на останньому п'ятому році його каденції він мав би таку довіру. Жоден попередній президент. У Порошенка, наприклад, на останньому році було двадцять відсотків. Усього двадцять відсотків. У Зеленського втричі більше. Тож які проблеми? Тож якщо ви гадаєте, що у Зеленського почались важкі часи, то ні, не почалися. Проте, можливо, важкі часи почалися у українців. Зараз спробую пояснити, як це пов'язано. Ну, спершу ще один факт. У Зеленського були часи, коли рейтинг довіри до нього був набагато нижчим, ніж зараз. Це, наприклад, лютий двадцять другого року. Звісно, до початку вторгнення орків. Так, у лютому двадцять другого року, до вторгнення орків, Зеленському довіряли, теж за опитуванням КМІС, між іншим, лише тридцять сім відсотків дорослих українців. тридцять сім відсотків.
Майже в два рази менше, ніж зараз. А не довіряли п'ятдесят два відсотки. Тобто рейтинг недовіри був теж вищий, ніж зараз. За два роки рейтинг, як виявляється, суттєво змінився у кращий бік. Тобто Зеленському не треба хвилюватися, не треба відстав-, відправляти в відставку Буданова через його вищий за президента рейтинг. Йому і Залужному не треба було би відправляти в відставку, ну, якщо саме він зробив це через надвисоку популярність головнокомандувача Зе Се У. Справа в тому, що Зеленському рейтинг, в принципі, норм. Особливо, якщо брати до уваги, що ані Буданов, ані Залужний не, йому, не є йому конкурентами на виборах. І ще, якщо брати до уваги, що ніяких виборів не передбачається. Всі українські політики, влада, опозиція погодилися під час війни вибори не робити. Вони навіть підписали з цього приводу спільний меморандум. Тож через що все це непокоєння у зв'язку з рейтингом пана Зеленського? Мені здається, відповідь абсолютно зрозуміла. Абсолютно. Дивіться, в лютому двадцять другого року перед вторгненням лише тридцять сім відсотків виборців довіряли Зеленському. Проте вже у травні того ж двадцять другого року йому довіряли аж дев'яносто відсотків. дев'яносто, майже всі довіряли Зеленському. І травень, мабуть, був його зірковим часом. Я вваж-, нагадую, травень двадцять другого року. Тому що проти нього було лише сім відсотків. Його антирейтинг був величезно ніс-, низьким, а його рейтинг був величезно високим. А, але потім він почав поступово знижатися. А спочатку це було не-, непомітно. За півтора роки до жовтня двадцять третього року рейтинг Зеленського знизився всього на десять відсотків. Але з жовтня, жовтня минулого року, а, почалося стрім, стрімке падіння. Стрімке падіння. У грудні ще було сімдесят сім відсотків, це терпімо. У лютому вже шістдесят відсотків. Ще швидше зростала недовіра, а, тобто антирейтинг. Тобто а, з грудня двадцять третього по лютий двадцять четвертого, за два місяці, антирейтинг президента зріс вдвічі. Тобто, якщо ця тенденція збережеться, в президента ще через пару місяців антирейтинг серед українців буде як, як у Медведчука чи як у Путіна, прості господі. Мені здається, я на сто відсотків не переконаний, проте мені здається, що просто зараз десь у бункері на Банковій йде нарада політтехнологів, юристів, інших експертів, які гадають, через що таке сталося. Проте навіть а, без нарад очевидно, чому таке стра-, сталося. Це сталося, бо президент мовчить.
А вже ж він щось каже, тобто є вечірнє звернення, кожен день з'являються його дописи а, у Телеграм та інших соцмережах. Проте він мовчить у тому сенсі, що в українців є купа питань до президента. Але він каже весь час не про те, не відповідає на питання, що турбують суспільство, а розповідає про речі, що чи байдуже українцям, чи вони взагалі викликають у них роздратування. Тобто, пане президент, поясніть, що відбувається, який в нас план дій, на що нам очікувати. Можна ще й порадитися з українцями, це добре. Проте у будь-якому випадку вам потрібна переконливість, тому що якщо ви мовчите, то говорять інші. Людей цікавить, що відбувається, президент мовчить, інформаційний вакуум неминуче чимось буде заповнений. Але це буде не на користь влади, це більш за все не на користь президентові. Ну, наприклад, є проблеми з поставками зброї і техніки. Конгрес США заблокував кошти на військову допомогу. шістдесят мільярдів доларів не надходять в Україну. Немає снарядів, немає чим протидіяти наступу Путіна на Донбасі, немає чим протидіяти наступу Путіна на Харківщині. Авдіївка майже втрачена, принаймні так здається людям. Там критична ситуація, так кажуть. Куп'янськ теж під загрозою російського наступу. І невідомо, чим все закінчиться. Ми там були у Куп'янську недавно, спілкувалися з бойцями зе ес у. Є репортаж на сайті «Інформатор». А бойці не впевнені, що витримають. Тобто звільнений восени двадцять другого року генералом Сирським Куп'янськ знов під угрозою окупації, якраз під час призначення генерала Сирського головкомом зе ес у. Бачите тут іронію долі? Що нема чим відбивати російську агресію, це, звісно, не провина президента. Це про питання західної допомоги. Проте це, мабуть, є нагодою президентові порадитися з людьми, розповісти людям, як ми збираємося далі діяти, порадитися, спитати, що робитимемо, громада, підказати людям, з якими проблемами вони стикнуться. Чомусь українці переконані, що потрібні мирні переговори з Росією. Десь хтось таке людям вбив голови. Що ок, не перемогли, тож треба домовлятися. Це факт. І це не від копита зроблене припущення, а, тому що ті ж самі соціологічні опитування КМІС вказують, що люди готові до такого перебігу подій. Згідно з грудневим двадцять третього року опитуванням того самого КМІС, шістдесят дев'ять відсотків українців готові до територіальних поступок та переговорів у випадку, якщо фінансування Заходу припиниться. І ось воно зараз майже припинилося. І лише двадцять вісім відсотків, значно менш, значно меншість, схильна продовжувати війну далі. Проте ми розуміємо, що думка більшості не завжди вірна. Тож треба авторитет Зеленського, аби пояснити чому. Чому ця думка не є вірною. Треба раз за разом повторювати, чому ця думка невірна, щоб навіть до найбільш впертих це дійшло. Це і є демократія, між іншим. У кінці кінців функція керівника – переконувати, не примушувати, а переконувати. Прийдіть і розкажіть, чому неможливі переговори з Росією. Чому це не те, що якось вирішить проблеми? Чому це те, що додасть нових проблем? Яких проблем це додасть? Це все треба пояснювати, бо люди не розуміють, і вони самі від Зелен... саме від Зеленського вимагають пояснень. Бо люди звикли до відвертості пана Зеленського. Це нагадує травень двадцять другого року, коли пан Зеленський спілкувався з людьми напрочуд відверто. Казав все, як є. Він казав, що не треба боятися, треба допомагати армії. Він казав, що залишився в Києві, і це люди оцінили. І вже потім вони, хтось йому вигадав а, прізвисько, бо не втік, образливе прізвисько. Але тоді його слухали. І, а, до речі, це було вірно. Тобто, вірно, що він все розповідав, як є. Вірно, що він не е, якісь ілюзії нам запропонував. А, більш за те, я скажу, люди розуміли, як діє влада. І, і, мабуть, влада діяла вірно у той час. Я нагадаю, виплати через Дію матеріальної допомоги всім українцям, а, а, окрема турбота про тих, хто опинився на лінії зіткнення, допомога тим, хто виїхав, попри те, що вони виїхали, і вони виглядають як зрадники, як їх малювала, і, може, зараз малює там якісь блогери чи преса. Тим, тим не менш, їм теж держава допомогла. Зеленський про все це розказував, і це було не формальне спілкування, це було відверте і щире спілкування, якого зараз нам не вистачає. Тобто люди не можуть жити без надії, і в них є питання, коли весь цей жах закінчиться. А, і, ну, і хто на це може відповісти, як не влада? Тобто, дивіться, Зеленський щиро спілкувався з людьми на початку війни, і люди йому довіряли. І в нього був величезний рейтинг, дев'яносто відсотків в травні двадцять другого року. Зараз Зеленський мовчить, його рейтинг обвалюється. Тож з рейтингом а, пана президента все просто. Нема чого непокоїтися. Треба просто говорити щиро. Справа саме в цьому. Це як порадитися з близьким з непростого питання. Ось і все. Але є ще один момент. А чого Зеленський мовчить? І, звісно ж, відповіді в мене, однозначної відповіді в мене немає. Є три варіанти. Перший варіант, що в Зеленського є хитрий план, його не можна розголошувати. До, до речі, я в таке вірю, ну, можу повірити. Припустимо, в Росії справи йдуть геть погано. Ось Навальний помер.
І одразу ж питання, може і Путіну раптом кирдик? Влада про це знає, але мовчить. Поки їм краще тримати язика за зубами, це можливо, але не досить ймовірно. Другий варіант – це як перед початком війни. Зеленський вважає, що краще мовчати. Перед початком війни він теж знав, що буде, проте він вважав, що нічого не можна змінити і тому намагався не нервувати людей. Він казав, не треба, йому казали, що там війська російські збираються на кордоні, а він відповідав, що не треба нервувати людей, не треба напружувати економіку. Знаєте, мені особисто цей варіант здається найімовірнішим. Варіант, що він і зараз так вважає, що не треба лякати людей і розповідати про труднощі. Але мовчати у цій ситуації не треба. Про, про, про злоякісне мовчання я можу навести ось який приклад. Свого часу був такий президент, може пам'ятаєте, Віктор Янукович. А знаєте, коли у Януковича був найвищий рейтинг? У вересні тринадцятого року. У вересні, тобто менш ніж за два місяці до Євромайдану. На початку вересня тринадцятого року у Януковича просто не було конкурентів, його ніхто не міг критикувати, тому що він зробив таке, що міг зробити лише найкращий український президент. Він повідомив суспільству, що має намір підписати з Європою угоду про асоціацію, а у перспективі Україна мала вступити в Є С. Тож опозиція, всілякі там на той час, Яценюки, Клички, Порошенки, а що вони могли сказати Януковичу? Чим вони могли йому дорікнути? Проте Янукович у серпні тринадцятого року злітав з таємним візитом до Росії. У місто Сочі він зустрівся з Путіним та Медведєвим. А вони йому щось сказали, він повернувся додому та заявив, що треба згортати асоціацію з Є С. Проте він так і не пояснив, чому. Що таке саме сказали йому Путін і Медведєв, що він повернувся наляканий і почав робити якісь дії незрозумілі громадськості. А що йому сказали, між іншим, добре відомо. Про це розповіли охоронці Януковича, коли вже його не було в Україні, коли він вже втік до, до Росії. Вони сказали, що Путін і Медведєв сказали йому, що якщо він підпише угоду про євроасоціацію, вони висадять десант у Печерському кварталі і його особисто вб'ють та окупують Україну. Тобто на той час це казалося неможливим, здавалося, це здавалося неможливим, але зараз це добре, це добре віриться. Проте Янукович мав, міг, мав можливість піти на Майдан і порадитися з людьми. Навіть не на Майдан, а просто звернутися до громадськості і розповісти правду. Але він Нічого такого не зробив. Він до останнього мовчав. І наостанок він не витримав владу, і, і утік у Росію, і там, кажуть, десь на Рубльовці в Москві сидить, бухає. І в мене питання, а що було б, якщо, якщо б Віктор Янукович розповів, чим його налякали а, оці два діяча? Що б тоді було? Ну, політтехнологи скажуть, що його рейтинг би впав, мабуть, що був, був би скандал, проблеми, йому перестали довіряти. Але е, якщо брати до уваги, що рейтинг Януковича і так впав, і він опинився навіть не в Україні, а десь там у Росії, то він нічим не ризикував. Ну, принаймні так. Гірше б не було. Но мене цікавить, чи ми втратили б Крим, чи була б революція гідності і розстріл Майдану, якщо б Янукович казав своєму народові а, все відверто. Якщо б він думав не лише про імідж, а й про суспільні інтереси. А, ми побачили свого ворога на вісім років швидше, раніше, ніж це вийшло у дійсності. Це був такий, я би сказав, доленосний момент чотирнадцятий рік. І зараз момент теж доленосний, визначальний момент. Зараз я маю на увазі двадцять четвертий рік. І у такі моменти особливо потрібна відвертість лідерів, відвертість лідера. Наприклад, бачите, що відбувається зараз у мобілізацію за умов відсутності такої відвертості. Багато громадян вважають, що їм мобілізація не потрібна. Тому є приклад села Космач на Івано-Франківщині. Там встановили блокпости, щоб не допускати комісарів. Я вам ще можу навести приклад. Пан Філатов, мер Дніпра, каже, що в нього нема ким в, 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 займатися інфраструктурою міста, бо половина сидить під підпискою про невиїзд, а половина отримала повістки, я про комунальників. Тобто є такий настрій у суспільстві, і у цій ситуації потрібна відверта розмова, і може і не одна. Тож я навів два варіанти, чому президент мовчить. А, тому що є в нього козир в рукаві, це варіант перший, і він, мені здається, малоймовірним. Та другий, набагато більш ймовірний варіант, що правда буде гіркою та важкою, то Зеленський мовчить, щоб нікого не дратувати. Проте, звісно, є і третій варіант. Президент мовчить, бо він не знає, що робити. В нього немає ніякого плану, тож він мовчить. Цей варіант може і не дуже ймовірний, проте багато людей, дуже багато, вважають, що вірний саме цей варіант. Тож треба спілкуватися. До речі, чому я вважаю, що цей варіант не дуже ймовірний? Бо дії Зеленського вказують, що план в нього є. Наприклад, він звільнив Залужного, призначив Сирського, через те оновився керівний склад Збройних сил. Це дія, тобто дія А, а, це план. Кажуть, Сирський набагато рішучий як керівник. Мені особисто важко оцінювати кінцеву ефективність цих рішень, а, бо я, як і всі ми, мабуть, всі правди не знаємо. А, ось у Твіттері чи мережі X а, пишуть регулярно, я це бачу, що Зеленський нас зливає Росії. Проте його дії, а, тим не менш, свідчать про те, що Зеленський нікому нічого не зливає. Сирського характеризують як більш рішучого. Він був дуже ефективний у двадцять другому році. Це він звільнив Харківщину, вдало контратакував росіян. Це люди пам'ятають. Друге, Зеленський навіть, Зеленського навіть не засмучує той факт, що десь там в Сполучених Штатах застряг у Конгресі США проект грошової допомоги Україні, фінансової допомоги Україні на шістдесят мільярдів доларів. А, тобто він має якийсь план дій навіть у цій ситуації. Третє, Зеленського не засмучує ситуація з мобілізацією. Тобто він змінює, це ж, мабуть, він є ініціатором, кінцевим ініціатором тих змін у законодавство, яке зараз розглядає, які зараз розглядає Верховна Рада. Тобто він має намір тиснути на людей, тобто сенс цього законодавства в тому, щоб тиснути на людей і а, в, примушувати їх мобілізовуватися. Мені особисто оце тиск, він не здається а, вірним. А, ну це мені особисто. Бо, а, розумієте, в нас так не прийнято в Україні. Тобто вже багато десятиліть влада домовляється з суспільством, але не, не, не тисне на нього, бо всі спроби тиску закінчувалися нічим. Проте те, що мобілізація потрібна, це безумовно так і є. До речі, ви знаєте, скільки грошей зняли українці з банківських рахунків у січні? двадцять сім мільярдів гривень. Це рекорд, місячний рекорд з початку війни. І ви ж розумієте, це пов'язано. Тобто, мені здається, що засоби не ті, але вони потрібні. І мені здається, що план у Зеленського є. Тобто, щодо третього варіанту, що Зеленський мовчить, тому що йому нема чого сказати, відповідь в мене така – ні. Мені це здається малоймовірним. План у Зеленського точно є. Проте є ще одне питання. Чи є в Зеленського впевненість, що той план є досконалим? І тут, мені здається, саме час порадитися з громадою. Тобто знов почати розмовляти з людьми. Коли Зеленський мовчить, починають говорити його супротивники. А зрозуміло ж, в Зеленського їх дуже багато. Причому я не, навіть не про опозицію, що б там не казали, але прихильники Петра Порошенка, як найбільш такого визначного діяча опозиції, вони насправді котики. Бо є ще і зовнішні вороги. Інші вороги – це зовнішні, це Росія. Це люди, які з нею афільовані і які теж зараз починають говорити, Бо є такий інформаційний вакуум, а, який утворився на тлі мовчання влади. І в цьому вакуумі будь-які голоси звучать досить гучно. Ось цікава цитата, навіть неважливо, хто її а, автор. Я вам прочитаю. На мові оригіналу. Проблема любой власти состоит в неадекватной самооценке. Система информирования первых лиц строится по принципу минимум плохих новостей. Теплая ванна из бравурных отчетов и красивых цифр делает президента и тех, кто ответственны за принятие решений, людьми далекими от понимания процессов в стране и мире. Що скажете? Згодні? Ні? Важливо те, що це звучить правдоподібно. Тобто схоже на правду. Я вам таки скажу, чия це цитата. Це Кость Бондаренко, відомий український політолог, відомий а, до війни. А коли війна почалася, в нього з'явився канал е, в Телеграмі, який називається «Былое и думы». Тобто Бондаренко вважає, що він Герцен, хоча він не Герцен, а він е, людина Фірташа, українсько-російського олігарха, олігарха Фірташа, який з чотирнадцятого року знаходиться в Австрії під кримінальним провадженням. І з чотирнадцятого року він намагається не бути екстрадованим у США. А чому він а, має бути екстрадованим? Бо американцям з чотирнадцятого року, тобто з анексії Криму, було дуже цікава персона Фірташа, бо а, неофіційно кажуть, що пан Фірташ є гаманцем російського диктатора Путіна, західноєвропейським гаманцем товариша Путіна. І а, ось такі люди зараз розповідають нам, такі люди, як Кость Бондаренко, який працює вже, мабуть, більше десяти років, вони розповідають нам, який Зеленський поганий президент. Бо люди зацікавлені у тим, щоб знати правду, бути в курсі, і вони слухають зараз будь-кого, бо не, не чутно президента. Тож у підсумку можу сказати таке, що падіння рейтингу а, Зеленського, воно не дуже страшне, не дуже загрозливе, як кажуть експерти. І воно, а, мабуть, пов'язане не з діями, а зі словами. І, а, як я і казав, відповідь на питання наше дуже просте. На, а, відповідь така. Треба почати розмовляти відверто. На сьогодні, мабуть, все. Якщо вам сподобалося наше відео, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях та підписуйтесь на канал «Україна Сейчас». Сподіваюся, вам було цікаво.